Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитися інформацію із потоку. Почала розкладати вже, для кого ж ця інформація важлива. Це інформація для людини, яка має великий досвід в своєму житті, багато синяків, шишок уже набила в цьому житті, багато людей зраджували, багато неприємностей було. Людина вже одмежувалася від всіх, і це стосується особистого життя. Тобто, може, і хоче особистого життя, але боїться починати, боїться, що почнуться знову зради, біль. Так, людина не готова зараз до нових відносин, хоча в душі, можливо, і хоче. От для такої людини ця інформація. Так, що цій людині хочуть передати вищі сили? Інформація із потоку. Що хочуть передати цій людині вищі сили? У вас уже все. Напевне ж, оскільки ви відсторонились від особистого життя, то ви якраз зараз працюєте над фінансами. Дивіться, ви вже керуєте своїм життям повністю, ви вже у руля, ви дуже добре все обміркували і вже прямуєте до своєї цілі. Фінансовий достаток для всієї сім'ї. Можливо, це отримання премії як результат гарної роботи, можливо, надбавки до зарплати, можливо, доход, якщо це у вас бізнес додатковий, можливо, нові клієнти, нові проекти, нові замовлення. Так, і це стосується імператора, а якось імператор там причетний. Можливо, це для когось батько допомагає, в когось ще він живий, а для когось це чоловік, для когось це людина, яка націлена на серйозні стосунки і бачить, що жінка не готова для таких відносин, тому поки що приглядається або хоче, щоб вона пригляділась до нього. Людина самостійна, повністю керує своїм життям. Так. Угу. Так, з цим чоловіком вам захочеться відносин. Ви будете мати дійсно емоції, приємні емоції, сповнитись почуттями, але будуть і неприємності в якому смислі, сенсі. Можливо, ви боїтеся впасти в залежність від цієї людини, фінансову, емоційну. Неважливо яку, можливо, просто страх у вас нових відносин, але дивіться, прямо перед цією людиною Перед імператором якраз знаходиться під ним карта Світ. Це легкість, можливо, якось стосується, що він взагалі не з вашого оточення, тобто з другої країни, з іншої області, з іншого міста людина і націлена серйозно на вас. Взагалі-то імператор – це людина, яка хоче відносин стабільних, серйозних. Людина серйозна вже в тому плані, що він уже зрілий чоловік, можливо, овен по гороскопу. Так, захоче змінити ваше життя, можливо, навіть захоче, щоб ви приїхали до нього жити. Дивіться, тут буде залицятися до вас, буде подаруночки вам робити, можливо, якісь такі елементи з вашого життя, якщо ви поділитесь, що вам приємне було в вашому дитинстві, якраз буде робити те, нюанси такі саме на оцих позиціях. Залицятися буде поступово, розвиватимуться ваші відносини, не буде різких змін, але це буде щось інше. Тут по трансформації, дивіться, можливо, це навіть не просто переїзд по карті Світ, можливо, навіть у вас не було ніколи таких відносин. Угу. Угу. Так, вам заважатиме все-таки, дивіться, ви будете шукати в ньому, тут зверніть увагу на те, що ви шукатимете в цій людині новій, серйозній, стабільній, цілеспрямованій, послідовній людині, яка хоче, знає, чого хоче і поступово йде, не буде вас лякати поспішними своїми кроками. Якраз в цей час проявиться хтось із ваших колишніх, можливо, колишній чоловік, з яким у вас були такі скудні відносини, з яким ви не хотіли ніяких емоцій, можливо, приїлися, можливо, просто відносились до нього як до чергової дитини своєї, можливо, вів себе так у шлюбі. Дивіться, тобто вам це нагадує знову про себе, як тільки у вас з'явиться цей чоловік. Так, давайте подивимося. Порада вам. Порада вам. Скажіть пораду, як цій людині себе вести, або якусь інформацію цікаву. Порада.
Так, все буде по справедливості. Не переживайте навіть. Допомога буде вчасно. Кому потрібна допомога, ви допомагайте. Працюйте над відносинами. Можливо, дивіться, якщо у вас є хобі, працюйте, щоб ця людина повністю не зайняла ваші думки в голові. Усі все-таки не потрібно про нього постійно думати. Думайте про роботу, можливо, якесь хобі вам цікаве дуже, займіться цим. Так, можливо, навіть і підучитись когось потрібно. Для того, щоб вийти з стану невдоволення. Так, чомусь ви знаходитесь в чоловічих енергіях. Король жезлівий, вогняний знак. Ви в таких енергіях, можливо, ви овен, лев, стрілець, але не обов'язково і знаходитесь в чоловічих енергіях. Я зроблю все сама, мені ніхто не потрібен і так далі. То виходьте з цього стану по пораді, вам буде допомога, вищі сили вам допомагають. Працюйте над тим, що є. Робіть, ну, от балуйте себе, там і хобі своїм займайтеся тим, що вам подобається. І <coughs> поступово вийдете з чоловічих енергій. Так. Ага. Дивіться, вас вищі сили ще попереджають, ця людина обережно. Тут на самому початку відносин треба поставити особисті кордони. Ця людина великий власник, тобто він націлиться на вас і буде намагатися вас контролювати, але вам треба обмеження певні поставити, що ось в цьому ти можеш допомагати, тут я сама впораюсь, або як тільки тебе попрошу. Це те, що стосується особистих відносин. Традиційно відносини у вас з ним будуть, тобто він любить залицятися, період якийсь цих конфетно-букетний період, потім зробить пропозицію і так далі. Це карта і шлюбу, навіть може означати вінчання. Тобто тут не бійтеся, але порада така: відстоюйте свої межі і виходьте з чоловічих енергій. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.